Сьогодні Україна знову була під впливом чергового південного циклону. Потепління та опади, які він приніс для нашого регіону, змінять незначні мінуси, а це, відповідно, ожеледь на дорогах та налипання мокрого снігу. Прогноз обласних метеорологів засвідчує, в найближчі дні потрібно бути обережними і тим, хто ходить, і тим, хто їздить. Такими ж будуть для нашого міста і області і перші зимові дні.
На завтра, тридцятого листопада, синоптики Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології прогнозують мінливу хмарність, без опадів, погода на дорогах місцями ожеледиться, тому що опади випадали змішані, десь то, що випало дощем, десь підмерзне. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, температура по області вночі від нуля до п'яти морозу, а вдень від нуля до п'яти тепла. першого-другого грудня. першого грудня хмарна погода, вночі невеликий мокрий сніг, вдень невеликий, місцями навіть помірний дощ по області, вночі місцями ожеледь, на дорогах можливо ожеледиця і налипання мокрого снігу. Вітер південний сім-дванадцять, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура вночі від чотирьох морозу до одного тепла, а вдень від п'яти до десяти градусів тепла. Так що то налипання, ожеледиця і ожеледь, якщо буде зночі, то вона розтане все днем. другого грудня хмарна погода, вночі повсюдно вдень місцями невеликий дощ, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду і підвищення температури, не дуже суттєве порівняно з минулим днем першого грудня, але все ж таки вночі від нуля до п'яти тепла, вдень шість-одинадцять градусів з позначкою плюс. Отакий у нас початок грудня. Попередня консультація на третє-четверте грудня, третє грудня без істотних опадів впродовж доби температури від трьох до восьми тепла, а четвертого грудня зниження температури, все-таки зима календарна. Вночі один-шість морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла.